З вами Олекс, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Unholy Neighborhood. Поїхали, обрати розділ. І поїхали. Каналізація. Да. Каналізація. Ух ти, ё-моё. Що це?
Terrible tentacles!
Ті Мацаки, наче із жахів. Потрібно знайти Бетті, вона може бути в небезпеці. Одяг. Чий? Запальник. Не думаю, що це підійде. Мапа каналізації. Угу. Класно. Газові балони. Так, не підійде. Так, ворота закриваються металічним затвором. Пляшка алкоголю. Ну, це понятно, що це треба об'єднати. Одяг. Єсть. І це треба буде проти декого использовать. Ось. Аго, людино, врятуй, допоки ці мацаки не задушили нас. Що? Хто це сказав? Голос ніби з тої діри. Звісно, що з діри. Доб'ю, я мав на увазі, ми застряглись, позбутися цих мацаків і врятуй. І врятуй мою родину. Це галюцинація, але чому б і не допомогти? Зараз ми допоможемо. Допоможи нам.
Strangled by these tentacles!
На.
You moron! You
Довбню, тепер нас ніщо не зупинить. Ми захопимо ваш брудний людський світ. Ви заплатите за роки переслідування, тисячі експериментів, за жахи дератизації. Якого дідька? Ага. Пальник. Певно, це чоловік старої Ковальської, у нього на сорочці. Бірка на сорочці. Я думаю, що це підійде.
Ви заплатите, але він нас не трогає. Клас. Так, газові балони. Так, неподалік витік газів, запалювати різак було б нерозумно. Ага. А ну йди сюди. Ну що, зажатий, да? Треба заманити їх. Ага. Кудись мені треба їх заманити. Ага. Так. Ага, це нас проігнорив. Так. Тікаємо, він намагається вбити нас. Світлом. Ви божевільні. А що ти так злякався? А що ти так злякався? Іди сюди. Ага, він не хоче тепер сюди йти. Тоні, цей чувак якийсь пришиблений. Він намагається вбити нас світлом. Я ж казав, що треба було ще трохи посидіти в тій ямі. Тікаємо. Так тікай тут сюди, задовбав, а? Де та яма? Тікаємо, він намагається вбити нас світлом. Він. Ага, це те саме, на що говорить.
Можеш пацюк. Ага. Так, перво есть. Опа, опа, опа. Марселю, сюди, я зробив діру у дверях. Ми зможемо втекти від цього дивака. Давайте, давайте. Есть, зробили. Залізний прут. Не думаю, що це підійде. Не думаю, що це підійде знову. Я недостатньо сильний, щоб це зробити. Так, а хто це зробив? А, він зробив, о. Во. Есть. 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 Готово. Так, пішли. Що, все? Не каналізація, а лабіринт. Я не хочу тут застрягнути, як вам Ковальський. Ван Ковальський. Ладно, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в слідчій серії. Всім пока.